Сьогодні ветеран, поранений військовослужбовець Збройних сил Юрій Гудименко написав допис. З 16 серпня по 16 вересня ЗСУ отримало від Міністерства оборони 50 дронів Mavic 3T. Не 50 тисяч, не 6, не 500, а 50 Мавіків 3T на всю армію. Це по пів Мавіка на бригаду чи по чверті Мавіка. При тому, що раніше постачання таких дронів вимірювалось тисячами, а тепер 50 штук. Хто за це відповість? Чому Агенція оборонних закупівель не закупила, як написав у своєму дописі Гудименко, не закупляє Мавіки? А виявилось, за даними наших джерел у Міністерстві оборони, тому що закінчились терміни виконання контрактів. У серпні, як виявляється, український уряд не виділив гроші Міністерству оборони, щоб купувати основний дрон української армії, наймасовіший, на який є найбільший попит. Ну, звичайно, ми з вами розуміємо, як Агенція оборонних закупівель може купляти дрони, якщо їй уряд не виділяє кошти на закупівлю дронів. Так от, наші джерела в уряді і в Міністерстві оборони, в керівництві Збройних сил України повідомляють, цей рік, як відомо, гроші на закупівлю дронів, вони були перенаправлені, забрали весь військовий податок на доходи фізичних осіб, який платили військовослужбовці в місцеві бюджети в розмірі понад 40 мільярдів гривень, і його передали централізовано уряду для того, щоб вже не місцеві бюджети купляли дрони, як це було раніше, 22-23 роки, а щоб це робив уряд. Що ж сталося? За програмою уряду 24 мільярди гривень з цих 40 мало розподілити Міністерство цифровізації і 18 мільярдів, ну трошки більше 40 там виявилось, 18 мільярдів гривень було передано на закупівлі дронів і закупівлю боєприпасів для дронів Міністерству оборони України. Міністерство оборони визначило потребу. Потреба в дронах типу Mavic Autel була розрахована нижче будь-яких мінімальних значень. Якщо перерахувати на місяць, то на кожну частину, тобто на кожен батальйон, кожну бригаду, всі, хто використовує Мавіки, Аутели, приблизно 3 Мавіка в місяць. В день звичайний батальйон може втратити 3, а інколи навіть і 5 Мавіків за день. За телемарафон міністр Умєров голосує, щоб його фінансували. А ось те, що йому 6 мільярдів не додали на дрони і він армію залишив без мавіків, то це якось без нього. Це громадянське суспільство має вирішувати, а він стоїть, ні з ким не свариться. Друге, звичайно, у нас, ми розуміємо, абсолютно безвідповідальність ставки Верховного Головнокомандувача. Ставка вечірніх відосиків. Тобто постійно йдуть якісь заклинання Що нам треба дрони, дрони, а потім виявляється, що ті гроші, які мали йти на дрони, вони навіть не контролюють, що їх забрали на інші проекти. Абсурд якийсь повний. Хочу сказати, друзі, що у нас зараз велика проблема, тому що контракти минулого року по дронах, вони закінчуються всі у листопаді, на початку листопада. І у нас листопад і грудень по постачанню дронів взагалі не закриті. У нас критична ситуація, тому що навіть ту мізерну кількість дронів, яку армія мала б отримати, яку мали б отримати сили оборони, навіть це зараз впаде дуже низько, тому що уряд не може знайти кошти на фінансування закупівлі дронів. І буде великий провал зараз по листопаду і грудню. Не буде провалу на телемарафоні. Оці всі говорящі голови, яких там показують, яких ніхто не дивиться, у них з зарплатою все буде добре, там будуть йти сотні мільйонів, бо там будуть розповідати, що Володимир Зеленський, мудріший, найвеличніший, провів засідання і дуже занепокоєний, і всі заходи вживає. Туди йдуть гроші на піар. Гроші не йдуть на дрони, а дрони мають купляти знов солдати, волонтери, збирати фонди. Всі бігають, як ніби людям і суспільству таке враження, війна потрібна набагато більше, ніж партії «Слуга народу» і Верховному головнокомандувачу. Ну і навіщо там всі сидять ці люди на ставці, я просто не розумію. Це просто безвідповідальність абсолютна.